Вітаю вас, шановні глядачі. Оце зробив останній штрих. Поклеїли сьогодні верхній плінтус стільовий, і я його пофарбував білою фарбою у тон стелі, у тон стін. І зараз вам розповім, це наші сіни. Зараз я вам розповім, які роботи ми тут вже виконали, що ми тут зробили, переробили. Трошки далі я ставлю у відео кадри, яке, яке це приміщення було спочатку самого рік тому. Ви побачите разючі зміни. Сінці. Це приміщення мало такий вигляд рік тому. І так, що ми тут зробили? Ну, по-перше, ми тут всі стіни поштукатурили гіпсовою штукатуркою, розтерли. Замінили тут вікно. Вікно тут не нове, вікно те, що у нас було в кухні тут, воно з однокамерним склопакетом, але воно відчиняється, бо тут було вікно глухе. Ми його замінили, зробили відкосики, бачите, як гарненько, дуже акуратненько пофарбували. І оце місце під вікном зробили плиткою повністю. І під плиткою тут знаходиться теж електричний нагрівальний кабель, для того, щоб вікно не потіло зимою. Ну, це про всяк випадок, як буде в цьому потреба. Оце він сюди виведений. Ще розетку тут не поставили. Отут буде регулятор стоять на, на цю стінку теплу. А тут буде розетка. І також зробили вже з минулого року, у нас двері стояли нові тут, вхідні. Зробили оці відкоси. І в них теж монтували два відрізки кабелю потужністю триста ват, для того, щоб не потіла ця двері, бо минулої зими вона мокріла. Зсередини було випаровування на ній, сідала вода, і вранці ми приходили, тряпочкою і ганчірочкою протирали. Тепер спробуємо, як буде воно з підігрівом. Ну і закінчили оці двері повністю вже. Для них всі откосики зробили повністю.
Вже зняли скотч малярний сьогодні. Все вже пофарбовано, тут все біленьке, гарненьке, і розеточка стоїть. Що тут залишилось? Плитку ми поклали на підлогу, але е, закінчилася замазка для швів, тільки оце вийшло волі два ряди замазати шви, затерти. І зараз будемо під цю стіну, під задню, от, під оцю, де Оля замазала, збирати прихожу меблі. Одночасно їх будемо ремонтувати, бо це наші старі меблі, і під час транспортування сюди з Пархомівки вони деякі зазнали пошкоджень. І будемо показувати вам частково, як ми ці меблі збираємо. І вже побачите готові зібрані меблі. Ну а плінтус поки висохне наше пофарбування, подивимося, як воно вийшло, загальна картина. Отака в нас вийшла сіни, сіни. При... Вітальня, сіни, чи як їх назвати. Збираємо вітальню меблі. Оце бачите, через що ми її тут привезли і збираємо. Вона за габаритами вписалася з точністю до сантиметра. Збираємо, одразу ремонтуємо. Це бачите, везли петлі поодлітали, будемо замінювати. І тут повністю петля одлетіла. Процес триває, ще одну дверку повісили. Ще трохи продвинулись і впевнено прямуємо до завершення. Завершили складання і ремонт шифоньєрову вітальню у сіни. І за рахунок того, що він такий, вийшло дві секції, це завширшки два метри вони і висотою два тридцять. І воно якби трошки приміщення розширило і зробило не таким його довгим. І відчувається по порівнянню з тим, що було колись раніше, більш таке воно просторе стало. Ну, зараз ще повісимо тут світильничок, і все буде завершено. І вже останній штрих, світильничок повісив, працює все. Сьогодні неділя, гарна сонячна погода, вітерець добрий, мабуть, на Дніпрі гарна хвиля. І ми пішли купатися. А на сьогодні у мене це все. Всього найкращого вам, шановні глядачі. Побачимось!
І Дніпро виявився і справді чудовий і чарівний. Пейзаж такий, як океан, широка полоска піску і дуже великі хвилі. І водичка виявилась доволі теплою. Ну тепер вже точно все. До побачення.